Всім привіт, ви на каналі Каділак YT. І сьогодні я буду апати, а точніше забирати титул на Едгара. Зараз я б'юся з Корделіусом, він мене тут в свою ульту затягнув. Граємо, якщо що, ми 3 на 3, якщо я не помиляюсь. Так, ми граємо трійне ШД. І ось тут з Джекі ходимо собі. Мінус команда вже. Так, ідемо наверх. І наш союзник помирає. Боже, що тут робиться? То гром. Стрибаємо на грома, мене притягує Джин. Я забиваю грома, і Джин забиває мене. Так. Тут базище 10 банок. Йо-майо. Так, Динамайк. Щось там закидує, щось там Джин. Не знаю. Щось Джекі ходить, ходить. Ось. Ну, поки я буду втікати на низ, знаєте, все-таки переховатися. Ось, тут ми чекаємо. Чекаємо, поки ті дві команди між собою переб'ються. Ось. Так, в мене поки вже набився гіпер, вже ульта і гаджет, і знову нашого напарника забили. Так, щось там Джекі робить, її притягують, і Джекі нема. Ну, я пересиджую тут, тому що мало що. Знаєте, бо третє місце, типу, воно там нічого не дає. Ось. І знову, ну, відновив тімейта свого, і ми йдемо. Так, тут гром. Стрибаю, включаю гіпер і на грома. Так, там ще базище, баз забрав. Все, дві команди. По суті, можна і сливатися. Хоча були шанси і забити. А ні. Уду-ду-ду-ду-ду. Що він робить? Ти диви, база Джина, перше місце. Я в шоці. 20-баночних забили. 1111 кубків. Так, і забираємо мій довгоочікуваний титул. Нарешті в мене буде перший, це мій перший титул. Всім до зустрічі, до нових відео.